Емма Андієвська казка про Яян. Колись пастушок, переплигуючи зі скелі на скелю за козолю, що відбилася від решти, поскознувся й у глибочезне провалля. Коли він розплющив очі, то побачив, що лежить на площі великого міста, яке складається з вузьких довгих веж, що їх кожен будує на своїй лад, бо ці вежі весь час завалюються. Пастушок підійшов до найближчого чоловіка, який порпався з кельмою серед купи каміння, і запитав, що це за місто, хто його мешканці, чи не можна було б щось попоїсти, бо він дуже зголоднів, наче кілька днів пролежав без їжі. Однак на запитання пастушка ніхто навіть не глибнув у його бік. Дарма що козапасові обійшов, мало не все місто. Врешті, вже зовсім зневірившись, що хтось дасть йому тут бодай окрачи хліба, Пастушок набрів на кволого дідуся, що порався біля найнижчої, напівзруйнованої вежі, повторив своє питання. Тут живуть самі яяни, відповів нарешті старий. Кожен яянин знає тільки своє я, і тому запитань іншої людини просто не чує. Я ж почув тільки тому, що мене здолали немощі і внутрішні підпори, які досі тримали мене, як вони тримають усіх яян цього міста. Передчасно струхли й завалилися, як і моя вежа направити, яку мені бракує сили. Я вам охоче допоможу, радісно вигукнув пастушок, аби тільки трохи щось попоїсти. Яянинові годі допомогти, скрушно мовив дідок. Ніхто не може догодити яянинові, бо тільки він сам усе знає і вміє, і то найкраще. Але ж людина мусить їсти, аби втриматись при житті. Усі тут харчуються власним я. Коли воно вичерпується, яянин умирає, проте я, кожного із яян таке не вичерпне, що всі тутешні мешканці майже вічні. Мене опали немощі тільки тому, що я чужинець справжнім яянином так ніколи не став, хоч і прожив тут майже весь свій вік. Я ледве пам'ятаю, що на початку свого життя під час сварки на кораблі, де я виконував обов'язки Юнги, я випав за борт і опинився в цьому місці. Але я зовсім не хочу ставати яянином. За рогом моєї вежі лежать кельми для новоприбулих. Бери собі якусь і починай будувати свою вежу. Невже з цього міста немає виходу? Ще на початку, коли я щойно сюди потрапив, я здибав одного юродивого, який сидів біля каміння цієї вежі, котру я оце марно будую. Він відповідав мені, що місто має сім брам, і з кожної можна вийти. Хоча досі жоден мешканець цього міста не міг відчинити браму з тієї простої причини, що ніхто з тутешніх насельників не спроможний вимовити коротесенького слова, що відчиняє ці брами. Яке ж це слово? Це слово знають усі яяни, звичайнісіньке ти. Але коли хтось із Яян, а це стається так рідко, що про це ходять лише легенди, отож, коли хтось із Яян пробує вимовити ти. В устах Яянина це чомусь завжди обертається на я, і тому брами не відчиняють. Я спробую, мовив пастушок. Ходімо разом, бо я тобі дуже вдячний на пораду. У мене померли батьки, і я хотів би подбати про тебе. Я вже застарий, і ноги вже не тримають мене. Я візьму тебе на плечі і ми разом подамося далі. Я не пристосований до іншого світу, і час, відпущений мені вищими силами, добігає кінця. Я хочу. Аби ти подай перед смертю дихнув свіжим повітрям, мовив пастушок, обережно садовлячи собі старого на плечі, простуючи до найближчої брами. Перед брамою він низько вклонився і промовив Вельми шановна брама, чи була б ти така ласкава й випустила нас на волю, бо тільки ти можеш нас випустити. І брама, вперше за своє існування навсі ж відчинилася, адже ніхто до неї так не промовляв. Хоч цього вона чекала відтоді, як її вставили в мури цього міста, і пастушок побачив себе серед знайомих скель. Тепер ти бачиш, який гарний цей світ. вигукнув козапас і торкнувся старого, аби обережно садити його з плечей на землю. Та замість дідуся він намасав тільки мішок, бо гузир наповнений самоцвітами.